Відкрита рана живота, відірвана ліва рука та ампутована нога. Таких травм Сергій Храпко зазнав, коли намагався врятувати бойового побратима. У столичному військовому госпіталі військовослужбовець 30-ї механізованої бригади провів півмісяця в реанімації.
Ми давали першу допомогу пораненому просто-напросто. Ми його відтягнули в сторону, розрізав штани вже, і метрів за 5 розірвалася міна.
Від вибуху боєць, якого намагалися врятувати, загинув, а сам Сергій Храпко втратив руку. З селища Луганська на Донеччині, де він служив від кінця січня, бійця доправили до харківського шпиталю, а потім до Києва. Тут йому ампутували ногу. Окрім того, лікарі виявили зараження крові.
Состояние больного у него сейчас средней степени тяжести. Послеоперационное течение у него на данный момент не осложненное, но сохраняется высокий риск инфекционных осложнений, потому что он перенес тяжелую минно-взрывную травму.
Від ліжка Сергія не відходить його мати та дружина. Допомагають телефонувати дітям – однорічній Катрусі та семирічному Єгору.
Щоб табличку множення вчив. Єгорки. З ним говоримо більше про діток. Все про щось хороше, щоб він просто знав, що ми його всі любимо.
Сьогодні у Сергія день народження, йому 38. Попри перебування в шпиталі, без подарунка не залишився. А волонтери передали йому комфортабельне ліжко. Воно ширше за лікарняне та пристосоване для ушкоджених кінцівок. Медики поки що не беруться прогнозувати, скільки саме часу Сергій проведе у шпиталі.
Для початку мені треба, щоб все зажило, і я міг сісти в коляску. Хоча б. Ну, поки що так. Далі там вже буде лікування, вже наступний етап.
Потому знадобляться гроші на протезування. Волонтери, які взяли під опіку Сергія, просять усіх небайдужих допомогти бійцю. Адже дружина Сергія нині в декретній відпустці, а мати пенсіонерка. Вони сподіваються, чоловік уже невдовзі повернеться до родинного кола. Ганна Рибалка, Олексій Стройков, 5 канал.